Ось я в готелі, і тут є обмурування, і теж довгий цей борт, тут десь 90 см. От, змішувач чуть зміщений, але все одно дотягуватися незручно, тому що я впираюся тут в плитку, тут мала бути ніша для ніг, її не зробили. То правильно би підмуровувати, робити тут нішу, щоб могли зайти нога, ну, далеко, так як в кухнях роблять, щоб можна було ногу запхати під меблі. Так от, панелька теж буде мати таку пряму прямизну, не дай запхати ногу під низ. Коли ми робимо підмурування, особливо в прямокутній ванні, там легше зробити підмурування, ми можемо зробити тут нішу для ніг і нам легше буде дотягуватися. Бо я отак стою, так, і я от дотягуюся, гну спину, щоб дотягнутися до змішувача. А якщо мені там поставити якусь там, ну, скажімо, миску, посуд, ще щось, відро, то я ще більше гну спину і не можу підійти до ванни. От скільки місця, от тут сантиметрів 20, ну, я стою від ванни. Ну, оце я хотів сказати.